Друзі, вітаю! Настав час листопада і запрошую до перегляду прогнозу на листопад. Дивимось загальну характеристику місяця, дивимось фінансову сферу місяця, дивимось сферу стосунків. І на цій невеличкій колоді, це колода не Таро, це оракул Мадмуазель Ленорман. І за цією колодою ми подивимось важливі події для вас на цей е, місяць. Я наполегливо вас запрошую дивитись асцендент. Це дасть вам, знаєте, таку більш яскраву, повну картину прогнозу на місяць, особливо для жінок. Велике прохання до вас ставити лайки, якщо є бажання, розповсюджуйте мої прогнози, і це буде вам зараховуватися як вдячність за мою роботу. Дякую і запрошую вас. І так, починаємо овни. Листопад. Загальна характеристика овни для вас. Старший аркан Маг. Дуже гарна карта. Старший аркан. І ну, ця карта, по-перше, не попереджає якісь, знаєте, катаклізми в вашому житті. А, скоріш за все, ця карта вас не стільки попереджає, а скільки вам дає впевненості в тому, що ви на правильному шляху і все, що ви робите, робіть далі. Знаєте, не задумуйтесь, не, там, не перебирайте довго. Да? Ця старша аркан Маг, по-перше, це про силу думки. Єдине, що я попереджу вас перед тим, як ну, робити щось, обов'язково це приділіть, виділіть час на продумування цього шляху. От, знаєте, до, ну, до, до малейших якихось моментів треба продумати, навіть візуалізувати і потім вже починати робити. Дуже гарна карта, якщо у вас є бажання щось втілювати, починайте, бо у вас зараз той період, коли всі ресурси в ваш, в ваших руках. Вам тільки, знаєте, почни робити, як то кажуть. Всесвіт на вашій стороні, всі ресурси, всі інструменти у вас. Єдине, продумайте, щоб у вас не було, знаєте, концепція помінялась, починаємо знову. Ні, ви маєте чітко зрозуміти свій план дій і по цьому вже плані, плану рухатись, змінювати план дій недоречно від слова зовсім. Фінансова позиція для вас, овни, старший аркан башня. Старший аркан башня з фінансовим може бути доволі сутужно. Я зараз навіть трошечки розгляну цю карту більше, але не втрачайте Не втрачайте, скажімо так, рівноваги з цього приводу. Давайте підсвітимо цю карту трошки в іншому. Не всі свої дія, всю свою діяльність, всі, всі, все те, на що ваша увага спрямована, будь ласка, її не малюйте, не формуйте в негативному аспекті. Бо загальна карта місяця вам надає, знаєте, таку потужну силу думку. Якщо будете думати про погане, воно так і буде. Якщо будете думати, будете, будете думати в більш такому реалістичному і е, в такому ж ключі, е, в такому не стільки реалістичному, скільки е, в такому адекватному і, я б навіть сказала, позитивному ключі. Давайте приберемо руйнівні позиції, бо як ви можете самі себе запрограмувати оці руйнівні позиції. От бачите, яка полярність карт. Будете думати про погане, буде погано. Будете думати про позитивне, налаштовані будете в прямому сенсі, налаштовані на перемогу, буде перемога. Бачите, я роз, как би перекрила цю карту, і в нас зовсім полярні, зовсім полярні вийшли карти. І це старші аркани. Старший аркан, старший аркан, старший аркан. Тобто від позиції «все пропало» до позиції святкувати перемогу. Тому я вас дуже прошу, вас, ви зійшли в листопад з позицією переможної людини, людина, яка перемагає, з, знаєте, з такою мислеформою всіх побідіть. Навіть так скажу, да? Вибачте за мені за цю мислеформу. Тому, будь ласочка, я перекрила цей можливий розвиток подій з башнею. І єдина ваша буде помилка в тому, якщо ви самі себе запрограмуєте на негативний розвиток подій. Тому давайте, будь ласка, програмуйте на позитивний розвиток подій. Я навіть так залишу це. Програмуйте себе на оце світле, впевнене позицію людини, яка знає, що вона робить, а не панікує, істерить і ще щось, знаєте, хапається за якісь ефімерні позиції, да? А вона має, ця людина має плотненько стояти на своїх ногах, бо в неї є така можливість, і їй надана така можливість по праву на цього місяця. <laughs> Це вона навіть не сама вибрала, їй допомагають овни. Тримайте себе в руках і не дозволяйте своїм руйнівним думкам. А у вас є така можливість, ви ну, прийшли з такою можливістю програмувати себе як на позитивне, і так, і так і на негативне. Тому скористуйтеся тим, щоб запрограмувати себе на позитивне.
Ну, а скажімо так, можуть бути якісь додаткові витрати, які не заплановані зовсім, от не заплановані так по башні. От, але це не крах. Майте на увазі. Так, стосунки, що у нас в стосунках? Овни, це цікаво, у вас одні старші аркани. А стосунки по зірка, старший аркан зірка, і це, це про нові стосунки, це важливо про закоханість, це для тих, хто в стосунках, це, знаєте, такі якась нова, новенька сторінка в ваших стосунках з вашим партнером відкриється, щось новеньке, щось цікавеньке. От, а для тих, у кого немає стосунків, які, знаєте, там трошки а, вже е, приунилі, да, і чомусь вважають, що вони вже нікому не цікаві, не цікаві з протилежної статі. А знову ж, да, скажу, запрограмуйте себе на позитив. І все буде, і взагалі це в стосунках старший аркан зірка, це про те, що вони стосункам бути, стосункам цікавим. Це нова сторінка в вашому житті, яку ви, звісно, я повторю ту же фразу, яка була і до цього, ви можете запрограмувати самостійно. Якщо ви при думці про стосунки, ви закриваєте очі і внутрішньо, знаєте, так, жахаєтеся, ну, які то будуть стосунки? Ну, ну, краще так не треба, бо стосунки можуть бути, бо вони запрограмовані, але це будуть такі стосунки, що вони і даром не потрібні, да, або аб'юзивні, або ще якісь деструктивні. Тому, будь ласка, запрограмуйте, якщо хочете стосунків, то запрограмуйте, щоб це було во благо для вас. Щонайменше, тому що тут дуже гарна карта про стосунки. Також для тих, хто в парі, є можливість завагітніти, привести нову душу в цей світ. Ну, цікаво, овни, одні старші аркани. Так, і важливі моменти, овни, для вас в листопаді. <laughs> Це король. Це, в принципі, ну, для чоловіків це важлива, важлива людина чоловічої статі в цей період може проявитися в вашому житті, може як помічник, можливо, як суперник, а можливо, це ваша іпостась, знаєте, зайняти свій трон. Я завжди кажу дівчатам, що займіть свій трон в позиції імператриці. А тут от більше, мені здається, більше інформація для чоловіків. Займіть свій трон. Ви, овни, у вас тут всі карти, ну, такі настільки мощні, настільки потужні, що для вас листопад має бути просто, знаєте, феєричним в такому найкращому розумінні цього слова. І чоловіки, займіть свою, будь ласка, позицію, запрограмуйте її, прорахуйте її, провізуалізуйте її, і ви отримаєте все по праву. Да? Для жінок тут в прямому сенсі може бути історія про важливої людини, чоловічої статі в вашому житті. Можливо, це саме про стосунки, як доповнення для вас в позицію стосунків, що в ваше життя ввійде чоловік. Цікавий, приємний, ну, знаєте, можливо, той, якого ви запрограмували та бажали самі собі. А також, якщо ви, ну, в принципі, не дивитесь в сторону стосунків, да, то це так само людина важлива в вашому житті, яка може тут проявитися в цей період, в цей місяць і вам допомогти в чомусь, не обов'язково, не обов'язково стосунків, а, стосунках. Але я все ж таки трошечки вам підсвічу, зверніть увагу на цю людину саме з позиції стосунків. Можливо, ви так довго біжите від стосунків, настільки ваше, ну, бажання стосунків вже таке нейтралізоване, або навіть вже, ну, <laughs> не задіяне, да? А ця людина вам покаже, що може бути зовсім інакше. Не такий досвід, який ви вже пережили і який не хочете, а покажуть щось інше, цікавіше, яскравіше, приємніше. Ну, дуже гарний е, прогноз для овнів, і хай так і буде для вас во благо, овни.